Сьогодні оглядаємо квартиру в кращому Ж К України. Простора, якісна та стильна. дев'яносто чотири метри квадратних дизайнерського ремонту. При вході у нас зроблено багато місця для зберігання речей. Також в шафі у нас прихована пральна та сушильна машинка та дошка для просування. Тут сховався наш малюк. Роздільний санвузол. Перший санвузол з душовою. Двері прихованого монтажу. Другий санвузол з ванною кімнатою. Дуже все стильно, гарно виглядає. Простора батьківська спальня, яка укомплектована меблями та технікою, кондиціонер на обігрів та на охолодження, великий телевізор та, звичайно, що є шафа для зберігання речей. Друга кімната також укомплектована всіма меблями та технікою. І, звичайно, що наша кухня, яка плавно перетікає у вітальню. Багато світла по всій квартирі. Так виглядає наша кухня. Гарні фасади, два холодильника. Вся фурнітура фірми Blum. Де плитка у нас тепла підлога. Обідня зона, яка плавно перетікає у вітальню. В вітальні ми бачимо дизайнерські радіатори, кондиціонер, який працює на обігрів, на охолодження, великий диван та зона Т В. дев'яносто чотири метри квадратних стильного ремонту. Кращий комплекс України, містечко дванадцять.